Даніл, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною півзахисник команди «Фрегат». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою і з вдалим початком другого кола чемпіонату Києва.
Дякую.
Сьогодні відверто ви перемогли на класі, але суперник вам нав'язав багато боротьби, огризався, кусався. Поділися, будь ласка, враженнями і скажи, що стало сьогодні ключовим.
Я гадаю, що сьогоднішня гра повинна була бути для нас легкою. Ми сильно не настраювалися на цю гру. Повинні були забивати більше, пускати менше, але хлопці з Дічі дуже круто зацепилися з нами, показували боротьбу. Було багато моментів, яких вони теж не забили, де наш воротар Ілля Макуха нас виручив. Тому я гадаю, що просто, як ви і сказали, на класі переграли.
Ключові гравці сьогодні, хто, на твою думку?
На мою думку, або Євген Сідляренко, або Данило Вахович. Хтось з них двох.
Повністю з тобою згоден. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті.
Дякую вам. Дякую.